Шановне товариство, сьогодні заїхав в моє рідне місто, е, де я народився, місто Ромни, і побачив таку картину при в'їзді, що взагалі немає жодного автодорожнього покриття. Я не знаю, як взагалі тут люди живуть, як тут люди їздять, абсолютно нічого немає повністю.
Ноль, ноль.
Е, п'ять-сім років назад тут приїжджав, також нічого не було абсолютно. Років нічого абсолютно не робиться і нічого немає. Е, Зокрема, е, я не знаю, до кого це питання, чи до міської влади, чи до адміністрації.
На Салатуна виходить, на Улічкома виходить.
Чи до адміністрації, не знаю. Зі мною тут також є місцевий житель, який також обурений цією ситуацією, тим, що взагалі тут не те, що проїхати, тут навіть пройти не можна. Якщо раніше якісь там... е, Так, ну ось я також пару слів дам місцевому жителю, хотів би запитати, ну взагалі, яка ситуація, чи тут взагалі щось колись робилося, чи тут нічого, так взагалі ситуація і триває.
Ну, все, все, все видно.
Тут взагалі, ну, щось робилося колись, ви пам'ятаєте, що щось було, тут якісь ремонтні роботи робилися і так далі?
Ніколи.
Ніколи.
Завезли із ка ес ема. З ка ес ема завезли е, непотріб отой, і він за колесами винісся, і все. І більше ні.
А дивіться, а таке питання до вас. А ви знаєте, наприклад, хто е, обраний від вашого округу в Верховну Раду депутат, чи не знаєте?
Депутат Салатун.
Ні, Верховну Раду, це ваш міський голова. Верховну Раду, ви, я так розумію, не знаєте, да? В Верховну Раду балотувалися.
Е,
Також, ну, я хочу зауважити, що депутати Верховної Ради зобов'язані допомагати тому округу і так далі.
Та ні, ну, ну нічого не робить.
Бачите, люди навіть не знають, хто у них депутати е, від е, Верховної Ради, оскільки він, я так розумію, тут взагалі не з'являється і ніхто його ніколи і не бачив. Тут, я так розумію, правильно?
Да, правильно, правильно.
Тобто депутати Верховної Ради від вашого округу ви ніколи не бачили і не чули.
Улічком у нас є.
Улічком. Оце бачите, у людей,
Улічком. Галина Васильівна, чи як її, мабуть, Васильівна.
бачите, макс, максимум, хто спілкується з людьми, це уличкоми.
Удовік.
Ніякі депутати Верховної Ради сюди ніколи не приїжджають і спуститись із своїх небес, які знаходяться е, для них е, в, е, на київських пагорбах, взагалі, ну, не, немає причини сюди з- спускатися.
Правильно, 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 хай дивляться оце, хай.
Ну ось подивіться, люди, ось як, от, наприклад, приїжджають тут автомобілі, вони взагалі не можуть тут приїхати. Якщо, не дай Боже, тут ночі хтось буде їхати на нормальній швидкості, в кращому випадку розіб'є машину, в гіршому випадку на, на той світ відправиться.
Тут усі, о, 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 усе позбиване. Отут дерева, дерева були, яблуні, груші, все було. Оно груша була, все позбивано. Все, нема нічого, тому що йдуть прахом, КамАЗ остановку зніс. КамАЗ остановку.
КамАЗ вас зупинку зніс, да, був?
Да. Хе.
Ну ось по- подивіться буквально, як їдуть.
Ось їде, як їдуть люди, як?
Уявіть собі, якщо, наприклад, людина не знає даної місцевості, їде на нормальній швидкості по трасі, ну десь кілометрів шістдесят, хоча б вісімдесят. Уявіть, що буде з машиною, взагалі з людиною в даному випадку. Так, ну то
Остановись, іди сюди.
Доброго дня, е, дивіться, знімаємо відео.
Як от об'ясни, об'ясни.
Скажіть, як, скажіть ситуацію, як взагалі по, по цій дорозі, чи колись її робилося, чи така ситуація взагалі постійна?
Що тут, що це робить з дорогою? Не бойся, я. Це на камеру. Давай, не, не, не стісняйся.
Ну, так а що, тут така с- вже три роки така дорога.
Яка три? <laughs>
Який мер, така й дорога.
А депутата Верховної Ради знаєте ви по вашому округу?
Хто в нас?
Лаврик Микола Іванович.
І що він допомагає чимось з коштами чи якось?
Ну то теж хай дивиться, хай дивиться.
Нічим не допомагає, так розумію, да?
Не знаю, ми чим допомагаємо. Тут м, вже улічком наша тут, вже вона вже ноги побивала.
Ну я ж також дивлюсь.
Коли буде дорога, коли буде обіщають, обіщають, приїжджають, дивляться, і ніхто нічого не робить.
Ну я знаю, що позитивний голос е, по- про вашого вуличкома в людей.
Да, да, да.
Да, а от е, саме по чиновницькому корпусу, я так розумію, тут нічого особливо не робиться, правильно?
Да.
Добре, дякую вам. Щасливої вам дороги.
Вам теж, вам теж.
Да, не спішіть, судячи по дорозі.
Да, да, да.
<laughs> Все, щасливо вам. Ну, ось така ж ситуація, шановне товариство, така ситуація.
Ну, так, брат, дивися. Йоп.
Дивіться, люди, що відбувається, не знаю. Будемо звертатись, також хочу дізнатися приймальня. В будь-яка, будь-якого депутата Верховної Ради повинна бути приймальня. Я не знаю, де, де, де вона і коли вона.
Да.
Хочу також дізнатися цю інформацію, прийду. Е, пок- Поки що, я думаю, сам прийду, запитаю, дізнаюся, чи буде тут щось робитися, чи буде якесь виділятися кошти з державного бюджету. Так, всім дякую за інформацію, дивіться відео, дякую.